Не страшно, якщо ти зірвався, адже люди не роботи. Страшно ніколи не почати. А дуже часто вольове рішення щось змінити у житті супроводжується напругою і дискомфортом. А якщо до цього раптом додаються якісь непередбачувані обставини, хвороби, травми, якісь інші життєві негаразди, тримати дисципліну стає ще важче. Головне кожного разу після таких зривів повертатись назад на свій обраний шлях і продовжувати рух до своєї мети. Крок назад, два вперед. Головне – постійність. Вже більше року я веду здоровий спосіб життя, і все було чудово. Але місяць тому я спочатку зірвав спину на тренуванні, потім захворів, а нещодавно ще й наступив на гострий предмет і травмував ногу. Якщо відбуваються якісь невдачі, то вони, як правило, йдуть одна за одною. Але я не здавався, і попри те, що я намагався якось займатися, за цей місяць я з'їв більше солодощів, ніж за весь попередній рік. Трошки заплив жиром, але нічого. Сьогодні я знову йду в тренажерний зал з наміром продовжити боротьбу. Тож, якщо тобі зараз важко, ти зірвався, пробач собі. Це лише слабкість, і вона тимчасова. Саме головне – твій намір. Тому трошки поплакав і повертайся до роботи. Адже шлях здолає той, хто йде.